iPad Pro на M чотири або iPad Air на M три, що краще обрати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як ви бачите, у мене є е, два цих планшета, але насправді прошка моя, а Air е, це дружини. Я покористувався цими двома планшетами, і я прям довго рефлексував на тему, якщо б мені треба було наново купляти планшет, от зараз, після того, як я покористувався цими двома, який би я вибрав. Так що давайте я їх тут порівняю, а ви вже виберете, який підходить саме вам, тому що насправді це є два крутих планшети, просто вони розраховані на зовсім різну аудиторію. Я буду порівнювати саме одинадцятидюймові версії цих планшетів, бо тому що саме такі в мене і є. Але я думаю, якщо ви хочете тринадцятки, то основні поінти будуть збігатись. Почну я з дизайну, і перше, що прям кидається в очі, це їхня товщина. iPad Air має товщину шість і один, а iPad Pro п'ять і три. І насправді що один, що другий відчуваються дуже тонкими. Звісно, iPad Pro тонший, і коли їх порівнювати пліч-опліч, то різниця прям замітна. Але коли просто по окремості тримати один або другий планшет, то лежать вони класно в руках однаково. І якщо ви їх одягнете в чехол, то різниці взагалі не буде. І от де різниця прям дуже замітна, це дисплеї. В iPad Pro у нас вже OLED дисплей, Ultra Retina, H D R, сто двадцять герц і яскравість тут тисячу ніт. А в iPad Air у нас Liquid Retina I P S матриця і яскравість шістсот ніт. І якщо їх порівнювати пліч-опліч, то різниця прям замітна. На прошці кольори більш насичені і контраст набагато кращий. І якщо користуватися на вулиці, то яскравість тисячу ніт прям дуже виручає. І ще я не знаю чому, але коли на iPad Air стискати екран, то появляються такі артефакти. І для мене це дивно, бо на прошці такого нема, хоч би як я не стискав. І дивно це тому, що все-таки прошка тонша, і чомусь я думав, що саме така проблема мала бути б тут. Але можливо це є просто через технології дисплеїв. Хизи. Але якщо ми просто візьмемо iPad Air і не буде в нас збоку iPad Pro, то насправді тут досить крутий дисплей. І ви не будете відчувати якогось дискомфорту. Та, якщо ми будемо їх порівнювати, то різниця є. Але сам по собі тут теж крутий дисплей, і його більш ніж достатньо. Для задач, які робляться на планшеті, iPad Air має прям насправді топовий дисплей. Але якщо вас турбує ось ця проблема з артефактами на ньому, то вона дуже просто фікситься. Просто не потрібно на нього натискати, і ніяких проблем не буде. Давайте поговоримо про фішки обох цих планшетів, і обидва ці планшети підтримують Apple Pencil Pro. У мене є вона, але ну, я не дуже часто нею користуюсь. Я пробував писати нотатки, але пізніше я докупив до iPad Pro клавіатуру, і насправді друкувати нотатки набагато зручніше, ніж писати їх від руки.
Е, можливо, нею можна щось малювати, але це не мій кейс. Так що, якщо у вас є якісь круті кейси, як можна використовувати Apple Pencil Pro з е, планшетом, то, будь ласка, пишіть у коменти, мені прям цікаво. Так, трошки відволікся. Е, камери. Е, в iPad Pro у нас є е, лідар, але насправді е, я ні разу не користувався камерою на планшеті. Але, е, можливо, лідар важливий для якихось професійних кейсів, наприклад, для дизайнерів е, або якихось три D-графічних е, всяких штук. Е, я не впевнений. Але обидві камери на цих двох планшетах е, більш ніж норм, як для планшета. Не думаю, що тут прям потрібно зупинятись. Обидва ці планшети мають U S B Type-C, але в iPad Pro він трошки швидший, він підтримує більше розширення дисплеїв, але я теж тим не користувався. Перекидати дані, що цей, що цей, є досить швидкий. Але, можливо, для когось це важливо, то на прошці Type-C швидше. А от фішка, яка, на мою думку, прям дуже важлива, це те, що на iPad Pro у нас Face I D, а на iPad Air у нас Touch I D, і він ще й на кнопці розблокування. Не дуже зручно, як з минулого століття, або я вже просто дуже сильно привик до Face I D. Я не знаю, але на Air я завжди ввожу пароль і забуваю просто, що тут є Touch I D. Тим більше, що є фішка, що планшет просинається, коли на нього тапнути. І коли ви на нього тапаєте, то Face I D зразу розблоковує. А в Air далі треба шукати ось цю кнопку. Простіше просто ввести пароль. Так, в мене є питання. Ти часто користуєшся Touch I D, чи тобі зручніше просто ввести пароль?
Ніколи не користуюся.
Завжди пароль.
Так.
А в тебе раніше був iPad десять дюймів з кнопкою тут, то там як користувалися?
М, На пальчик.
Частіше.
Так.
А тут ніколи.
М-м. Тому що воно незручно. М, Ну, він стоїть отак.
Він може по-різному бути, і ти постійно треба шукати, де та кнопка.
Так, і постійно треба шукати на кнопочку.
Все, пока. Дякую, відліваю мікрофон. Так, що там по продуктивності? І, і якщо чесно, продуктивності, що Air на M три, що Pro на M чотири, прям мені більш ніж достатньо, і я взагалі не розумію, що це мають бути за задачі, що потрібен тільки iPad Pro. Бо я монтував DaVinci Resolve, грав ігри, і одного, і другого планшету прям більш ніж достатньо. Але, можливо, я просто не знаю, які е, такі задачі можуть нагрузити ці планшети, а от ви користуєтесь якимись такими програмами, що от вам підходить тільки Pro, і теж цікаво, будь ласка, напишіть в коментарі, для яких задач може не хватити iPad Air на M три. Так, Давайте вже нарешті до цін на ці планшети і до висновків. І iPad Air стартує з шістсот баксів, але це на сто двадцять вісім гігабайт. А iPad Pro стартує з тисячі баксів, але двісті п'ятдесят шість гігабайт. Тому якщо порівнювати одинакову пам'ять, то це буде сімсот доларів за Air і тисячу доларів за Pro, це на двісті п'ятдесят шість гігабайт. І тут вже кожен вибирає по своєму бюджету, але переплачувати триста баксів просто за кращий дисплей і трошки тонший корпус, е, на мою думку, не вартує. Але, можливо, для когось то важливо, е, мати дисплей там для якихось, е, робочих задач. І якщо ви все-таки хочете взяти планшет для того, щоб дивитися серіальчики або фільми, то, можливо, потрібно задуматись над тим, щоб взяти собі крутий OLED-телевізор додому. І тоді ви будете найбільше кайфувати, ніж на планшеті від перегляду, е, Netflix. Але якщо у вас вже є телевізор і ви хочете взяти собі планшет для того, щоб дивитися серіальчики, там, наприклад, в поїзді, то Air точно більш ніж достатньо, і навіть ігри ви теж прекрасно будете на ньому бавитись. Е, все тут круто. Але якщо вам потрібно там для фотошопу, ви монтуєте в DaVinci чомусь тільки на планшеті, і вам потрібно там кольорокорекцію робити, то тоді ваш варіант Pro. Або у вас просто є багато грошей, ви хочете найкращий планшет на ринку, то прошка — це теж ваш варіант. А який ви оберете собі планшет, Air чи Pro, е, пишіть у коментарі, і мені прям цікаво, для яких задач ви берете собі планшети. Тому чекаю вас у коментарях, буду всім відписувати. See you later.